Мерс, мсібу, месельмерно. Ви мав дякую, пане мер за те, що ви дали до фонцю мер до Кент слова. Я на сьогодні є віце-президентом асоціації мерів Франції. Ви мене підвищили в службі, і також я го головою групи соціалістичної партії. І нашого міста дуже ангажовано до підтримки України. Ми на хоч хочемо надати всі засоби для розвитку дітям, яких. Ми приймаємо. Я сьогодні бачу тут мери міст, які зупинилися на першій лінії вогню, які були захисниками не тільки своєї країни, але й всієї Європи. Тому що ми розуміємо, що агресія проти України це агресія проти всіх основ Європейського союзу. Ми розуміємо, що ви захищаєте також нашу суверенність, нашу свободу. Ми вам дякуємо за це. Ви також не тільки захисники, але й. Відбудовників, і будівельників, будівельники майбутнього і початок відбудови України дуже важливий, важливий і починався він в бучі. Ми не думали, що так почнеться швидко, але ми почали не тільки з будівлями, але й з містами мостами. Ми хочемо вас супроводжувати в цій безперспективі, як вся Європа, і надати вам дорожню карту для відбудови. Ми зрозуміємо, що не все буде відбудовано, і ті, хто вбиті, вони не зможуть повернутися до своїх домівок. Ми не зможемо відбудувати все ідентично, тому що ми неможливо відбудувати душу народу. Якщо людей людей вбили, ми не зможемо відбудувати пейзажі архітектуру багатьох міст, які були знищені назавжди. Але ми зможемо побудувати щось інше, відмінне, але можливо, також більш екологічне, більш соціально дружнє з європейськими Майбутніми інфраструктурами і структурами, тому що наша е, мета це по перше, відбудувати духу українського народу, а також е, провадити політику консолідації України і супроводжувати вас на шляху до Європ... Європейського союзу, тому що ми хочемо відбудувати стабільність на європейському континенті, і ми хочемо, щоб європейська економіка щоб українська економіка направлялася. І зближувалося з європейською економікою. Ми думаємо, що гроші європейських спільнот буде використовуватися на відбудову українських міст і місць. Але я думаю, що це будуть кошти інвесторів, і це будуть кошти всієї Європи на сотні сотні мільйонів євро. Це буде загальний займ для того, щоб від. Будувати економіку України і завтра треба вам буде знати, як використовувати ці кошти розумно, правильно і боротися з корупцією. Також це також дуже важливо для європейців і розмірковувати на децентралізованому рівні, розмірковувати на місцях і розмірковувати над новими партнерствами, які ви зможете руку оброку з нашими партнерами. Ми йти від до цього майбутнього. Я чув про це партнерство і співробітництво між різними і побратимства між різними к містами. Ми будемо на цьому думати разом. Ми будемо разом впроваджувати наші можливості, наші технології і нашу загальну, наш загальний колективний розум для того, щоб розвивати ці. І партнерства і побратимства між Кулен і іншими містами України, але я думаю, що всі міста, всі містечка Франції зможуть зробити щось для того, щоб відбудувати Україну. Дякую і слава Україні! Але я маю конкретне питання. Чи готові ви бути партнером для Булинської громади? Який мер є тут присутній. Чи ви готові мати партнерство? Чи ви готові бути партнером для Вакулинської громади? Партнершіп. Ану, обнівіться, брати мої. Перші має бути Це перший.